До мене потрапив недавно один такий бігборд, щоб ми погодили там його місце розташування на перехресті Павлюченка і Макарова біля епіцентру.
Угу.
Люди от прийшли з пропозицією, от ми хочемо поставити бігборд, ми хочемо займатися, щоб тут була реклама нашої продукції. І ставлять його в 2-3 метрах на зеленій зоні біля дороги, перед світлофором регульованим. Ну, от, і прийшли з усіма погодженнями. Тобто всі служби, всі мережі, всі, хто має відношення до цієї ділянки, вони не проти цього.
А хто там буде? Угу.
Єдиним, ви все, моя думка з ними не погодилася. Я як автомобіліст вже підійшов до цього питання. Я під'їжджаю до регульованого перехрестя. І замість того, щоб слідкувати за ситуацією на дорогах, за світлофором, які там машини переді мною, я маю відволіктися на цей бігборд і кудись в'їхати. Можливо ж, десь і щось я... Ні, не можу.
Ну він стоїть там, бігборд, це на що ви говорите.
Ні, це я говорю за той, за який я, до якого я вже причетний, що його розміщення я вважаю недоцільним.
Скільки може.
За перехрестям уже, ну, за перехрестям він вже не впливає.
Да, за перехрестям. Зрозуміло.
Да. І тут
То хто це дає погодження по законодавству на встановлення білбордів цих?
там бігунок складається, ну, там пунктів 15, всі служби. Вони мають пройти всі служби, да, і всі до цього.
Всі це які? Автомобільна служба, там, які служби?
А?
Автомобільних доріг, хто там, чого скільки багато служб? По ідеї, одне управління архітектури мало би.
Да, ну, практично всі. І водоканали, і електричні мережі. Ну, все, що в місті у нас проходить, от вони хочуть поставити цей бігборд, поставити, наприклад, його, на яких, а там проходять мережі.
Угу.
І от там десь порив або ще що, куди дівати оцю всю дуру?
Зрозуміло, але якщо так з точки зору логіки підприємця там чи ще щось. Ці ж у вас в управлінні архітектури є плани, на яких видно, де мережі проходять, де дороги, де все. Тобто, за логікою, можливо, спростити одне погодження, але щоб це було дійсно погодження, а не де захотів там поставив.
Ви знаєте, ми зараз, швидше за все, що така ситуація склалася стихійно. Тоді, коли основна маса цих білбордів була встановлена, напевно, що ніхто їх і не погоджував.